Do you feel the vibes?
І всім, друзі, привіт! Ви на каналі Андрій за Україну та з вами сьогодні.
Арсенал КДТ.
І сьогодні, як ви поняли, виживи від вбивці, тут додали якусь кислоту.
Андрій, добре, це все файно, обнова, всі діла, підписуйтесь на мій канал, ссылка в описі. Я тільки заспавнився, зразу кулон знайшов, там той на 40 чи на скільки там зараз кажу.
Єма, тут нову скриню додали.
Реально? О, можна відкриття кейсів зняти потім.
Так, де какашки, де бабашки глінамес? Я знаю, тут пару ничок, друзі. Вони могли в тих фігнях сховатись.
У нас, якщо що, йде війна проти Марка і Юрок, чи як там, ну.
Союз Юрика і Марка.
Юрика. Коротше, проти них ми воюємо, Артур за нас, ну, Доріка.
Ой, ой, іди сюди, іди сюди, в тебе без шансів. І.
Я бачу, даже всюди, де ти є.
Мінус, уся. Ще й мелі.
Ой, ти тут.
Ой, іди нафіг. А, парадичка спасає! О, скільки жертв. Якого фіга? На, ущабай.
Дома, я поняв, де ти є.
Так, дивіться, нападаємо. Як легко зробити свою жертву. Бим! Домашній потільок. Так, ну дивіться, я її зараз накадешу. І вони потім. Кубіновський! А ти не офігів когось спасати?
Ні.
Єс.
Треба було сидіти там.
Ладно, давай я тебе воздружу. Де?
Я ззаді, добре.
Так, виключаю демку.
Так робити, ми вже б могли так один одному допомагати.
Ну так. Але просто щоб коінти накупити і все.
О, чекай, чекай, не лапай її.
Все, тепер можна. Так, де воно? Воно ззаді пішло? Чи що?
Вона направо там пішла від мене.
Ага, ну ззаді, курва. О, какашка, здорова! Все, в неї ще одна хп і все, їй капець.
Чуєш чи ні, тут зверху челік.
О, мінус, ще два, мінус два. Провіряємо шкафи. А тут ті какашки вміють ховатися в шкафах. Провіряємо палатки. Окей, нікого нема.
Я полутав доволі много грошей, але ти зараз стільки золотаєш.
Так, йдемо на... Ай, бляха.
О, я знайшов шлем апокаліпсису.
Я й тобі повезло. Так, хай ти вже здохни.
Я знайшов ще колону. О, Артур, здоров.
О, привіт.
Привітайся.
Що?
Ми знімаємо відео, привітайся.
Привіт.
Сігма.
Так. Вона досі там? Та хай вже здохає. Задрала.
Розкажи їм про війну.
А, то коротше, ці гівнюки хочуть мені зробити війну тільки по приколу. Хоча це ніхера не по приколу, але я хочу, блін.
Що, я про війну Марка, про нашу війну.
А, то коротше, то що Марко і Юра хочуть, взагалі-то вони вже воюють проти Андрія, вони вже зробили канал Антровій.
О! Ку-ку.
Як я поняв, їхня головна причина,
Ну ми, коротше,
А як ти возродився?
чого вони не хочуть. Як на мене, мені здається, головна причина, чого вони не хочуть з ним дружити, як вони сказали, то що він пердить на уроках.
і це правда чи ні?
Ну, це правда. Хоча я не знаю підтвердженої інформації, що він пердить на уроках.
О, мінус один тип.
Ні, Артур за нас, але ми його, звісно, заскамили, але це не важливо.
Ну так, вони просто хотіли зробити проти мене війну.
О!
Та ні, це ми скамили. Що, офігів?
Я ось так. Біжи, Кобіновський, я тебе не буду трогати.
А, я вже думав, ти скажеш, ліпше не підходь. А,
О! Так, де ці тварі?
не буду допомагати.
Тварі, тварі біжать, тварі біжать.
Ну і коротше,
Андрій, скоро, вони тут, біля виходу.
Ай, вони тварі, я не встигну, курва.
а на кого канал?
Ну я свалив.
А на кого канал?
На Андрію.
Ах ти, курва.
Ну і коротше, той Хлібоєс і Марк, вони зробили той канал. І у них фішка, коротше, знімати, як я поняв, в туалеті.
Андрій, що за нами? Андрій, а що за новий кейс, де він є?
А там він золотий.
А, такі справи, да?
Так. Всьо! Сюди.
А скільки він один коштує, мені інтересно, що десь по його
Я заробив 165 монет.
Андрій, тут один той кейс коштує 7 тисяч.
Скільки?
7 тисяч.
А пам'ятаєш той кейс за 100к? А ну ходи перевіримо. Кобіновський, ходи.
А в неї...
Арсен, ходи перевіримо, чи той кейс є.
А де?
Мені здається, що він за тою фігньою.
Ти куди йдеш?
А де він? Я не пам'ятаю.
Неправильно, я не знаю. А, нам куди вже?
Ну і ще, єдине, що я поняв геніально, то коли він, типа, обіжається, типу, коли не обіжається, то він говорить обіженка. Хоча, із того, що це ж логічно, він обідався.
Ні, це не тут коли. А во!
Це я знайшов.
Що, Арсен?
Так.
Так.
Риба в стоці!
О, от тут 100% на спірикальну рідкость ви можете вчитися.
Але не зажирно.
Напишіть в коментарях, хто ще грає Geometric Dash.
Бім.
Та майже опять ти.
<laughs> Так,
Арсен.
може Geometry Dash.
Та ні.
Так.
Та так. А подивимось.
Та та. Та та.
О, Кубіновський, наша легендарна карта.
О, лазер тактики. Тепер нам небезпечно, тому що нас можуть лопати. О, здорово.
Здорово. Так, розбита бутилка говно.
Торчать на уроках Марко і Юра.
Угу.
Вони болтають, як какашки дві.
І говняшки?
Ну вони якісь там фуфільки, чи як там Андрій говорить.
Фуфіки, фуфіку.
О!
А. Уба.
О, ноутбук!
Фуфік, фуфік.
Як ти туди заліз? Ай. Ясно. Де ти тут ноутбук знайшов? Ага.
Ой, тут біля нас вбивця.
Я тільки зліз.
Кубиновський, вот сюди і залізай. Вот так.
Я заліз.
От тепер я не можу.
А ти залізти не можеш.
Кайло.
Ходи на пролом.
<laughs> Чисто на таран до вбивці пішли. О! Кубін, ти де?
Ходи на...
Або. Куди ще сюди чекне?
Ми, коротше, зараз знімаємо дофіга відео.
О, умні часы! Умні часы тут.
З Андрієм зараз... Андрій, ти знімаєш, правда?
Так.
Ми зараз знімаємо дофіга відео, тому що ми маємо виграти цю війну.
Ну. Але там один здався, а другий ще трохи воює.
Ні, Маркоша може вернеться, тому що я здаватись не буду.
Я, напевно, що теж не буду.
Смисл починати війну. Що ти не будеш?
Угу, здаватись не буду.
Ти будеш ще воювати?
Золоті часи!
А ти будеш ще продовжувати війну?
Так.
Ну, я теж.
Ми чисто тут можемо пересидіти. Але то небезпечно, так що ходи назад.
Той самий я, який пішов на пролом. Тихо, він десь тут. Тихо, я за стінкою сижу.
Тут я
Тут знову золотий часы і смартфон.
Андрій, мене вдарили.
Андрій мене вдарив.
Андрій, мене кіллер вдарив. Я отут там, де ми тоді ховались.
Я понял.
Андрій, допоможи йому. А на кого канал знімаєте?
А на Андрій, він, та я тобі вже другий раз то говорю.
А, все, я
Ти як там появився?
Я не знаю, як що ходить. Все, дякую. О, капібара крол зайшов.
Ну, що я цим бавлюся перший раз в житті.
Реально?
Арсен, сюди.
Я вже пішов прямо.
Там просто золотий годинник і смартфон.
А, я знаю, я вже то забрав. Я ще один золотий.
У вас є якийсь ножик?
Андрій, о, Артур, я знайшов. Ой. А, Андрій, я знайшов золотий годинник.
Покажи.
А у вас є якийсь ножик мені дати, який вам не потрібний?
У мене дофіга їх є.
Ви можете дати якийсь?
Боже, тут вбивці біля нас ходить.
Що тут можна трейдитися?
Мене опять вдарило.
Ай, Арсен.
Андрій Бубенич.
Та йди назад, дурне!
І звідки я маю знати, що ти ззаді? Не сказав.
Возгружайтеся, какашки.
Сильно.
Все тут будем. Все тут будем.
Ти мене не спасаєш. Так, треба десь тут сидіти, так, тут якраз вихід. Добре, що заберу той мотор для
Все.
Будемо чекати його?
Звичайно. Ти такий покалічений нафіг. Ти чисто прикриваєш Декстера.
Покажіть мого скіна. Оцініть мій скін від 1 до 10, я думаю, всі 10 поставлю. Може мільйон.
Якщо почне червонити, сразу біжим.
Або на останні секунди, якщо буде.
Ой!
Я свалив.
Я теж.
Я заробив 80 монет.
А ви своїм підписникам розказували, хто такий Мустафа?
Ти не сраку, Артур, я не можу.
Ні, я не знаю, що Артур мелить.
Так, якби ви знали.
Ну так, якщо цю людину щось що сказав, я подумав.
Ай, курва.
Добре, віддам всіх своїх ножів, вже разом.
Арсен, даш якийсь ножик?
Ладно.
Зараз я тобі щось придумаю.
Йой, що ти хочеш?
Єдине, що я можу тобі дати, це таке.
Я тобі там мені нічого не треба, в мене всі
Дякую.
Ну,
На хатні дуже. Я їх получу на коментарі. Тобі їх дали чи ні?
У мене якийсь є скін Чарлі Чарлі.
Ви його дали, просто я лізу. Ну, типу, що ну, я так. Ви його не дали, так?
Іди в сраку.
Та, мені його не далося.
Ага, я тобі кину, окей.
Артур, на якийсь ножик.
Ну, на, я тобі кину.
Прийняв. Ва, тепер я полетів.
Так, хто буде?
Я, будь ласка, я.
Кубіновський! Ай,
Ай. Майже ти.
Майже ти.
І я. Якийсь ноунейм.
Оця карта вигідна дуже.
Ну та, там якісь. А пам'ятаєш, якісь чертежі були, ми їх шукали?
А, так. Я пам'ятаю, що маю ні ферму там ту карту.
То карта легенда.
Ви де?
Ми в якоїсь сраці.
Далеко.
О, Кубіновський, здорово.
Здорово.
Я взяв якусь батарейку, він для барі. Убійця какашка.
Я
Ще барі.
Хочу взяти сір.
І саме я йду над колом.
О, я прийшов якусь штучку.
А де ще чампі?
Вона зверху, я йду наверх, я всі жорстко. Вона мене далі що не вдарила, хоч я був прямо біля неї, я втік.
Ходи, Кубіновський.
Ти не бачиш, як я жорстко втік, вона вже хватило.
Або тут вихід. Розход спасіти десь.
А що нам треба? Просто пережити та й все?
Нам треба збирати.
Та, але збирати скарби. Уї-уї-уї. Давай, чіпі.
Я ну, Артур, диви. О, я знайшов трофей.
Yes.
Help me, help me.
Де Кубіновський?
Ну то там стоїть там біля такого червоного шкафчика.
Я здох.
Він тебе просто ранив.
Як ти вже здох?
А, я рано.
Мене ранили. Андрій, я там, де ми з тобою заспавнилися.
А мене допомагали, мені допомагали.
Чекай, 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 чекай. Та в сраку йди, тип.
Я йду до тебе.
Кубіновський, стій.
Кубіновський.
А та Артур спасає, не на руки бере.
Просто я не знаю як.
Ой, там вбивця.
Та не треба там.
Я сховався.
Гора не. Тут не ховатись треба, ти може на ніхто знайти.
А, ну, дякую.
Ти вже це перевірив?
Ага.
Тебе спасти? Але тут.
Так, мене було б файно спасти.
О, бінокль.
Мені здається, тебе вже спасли.
Артур, ходи зі мною, зі мною безпечніше. Бо ти ще здохнеш.
Це у мене остання жизнь.
Ого.
Остання вже побачила.
Ставлю. Все. Ідемо наверх.
О, Андрій і Артур, здорово.
Здорово.
Тихо.
Курва мать!
Андрій Сігма. Тихо, сидимо тут.
А що ти Ой, мене перший раз злапали.
Я от тут летить.
Зродіть мене, какашки.
Він мене теж.
Уїща.
Я знову какашки.
Давай, Тут можна один одного спасти?
О, все у нас уїща барі. Та возрожай, кидай мене!
Ти де, Андрій?
Господи, помилуй.
Іди сюди, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Господи, помилуй.
А, спасіть мене, то я зараз обісру.
Я ріп.
Андрій, ти ще живий?
Та.
То спаси мене.
Я не знаю, де ти.
Ну, там
Пацани, ще проживіть, давайте.
Що мене спасли? Але в мене останнє хп і там та челіха, але я спалив.
А вот той самий чертеж.
Де він?
Він на той самій фігні.
На той самій фігні, ну то понятно.
Ну, в смысле, на той скалі вгорі.
А, я ззаді тебе. Я чертеж покажи.
Во. Бистріше, там ззаді вбився. Що, тікай.
Я забрав чертеж новий. А то, до речі, вже новий, ще один, тому що я на минулій карті в мене таке саме писало. Я щось теж
Та стався, курва.
Ну що, ти треба просто пошукати вихід, я навіть знаю, де один є.
А во!
Добре. А, там.
Пацани, ви зможете, ще тільки одна хвилина.
У мене ще одна лишилась. Не знаю, як я вижу, там чудо.
Берем всяку фігню.
Ладно.
О, дивіться, за тобою, Арсенчик.
А ні,
Капітанський до нас іде вбивця.
Нормально.
Що, ти йдеш на вихід чи ні?
Спеціально так роблю.
Де ті какашки?
Це її нема.
А, до речі, ви єдині виживші.
Я знаю. Воно щось не йде.
Ну так, вона близько вже.
О!
Все, вона вже близько.
Я свалив.
Ладно, друзі, і на цьому все. З вами був я, Андрій за Україну. О,
І Арсенал КДТ.
І
Ні, Дорітос.
Зараз я йому прийми. Ну і на цьому все. Всім пока-пока.